У листопаді минулого року у Дубні відкрили новий підрозділ патрульної поліції Рівненщини. Левова частка правоохоронців, які розпочали роботу у райцентрі, релоковані з Луганщини та Донеччини. Один із них – Ілля Шевченко з Маріуполя. Свою кар'єру він розпочав ще у 2020 році.
Я закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ на факультеті правоохоронної діяльності і зразу зрозумів, що я хочу піти в патрульну поліцію. Тобто це було якось перспективно. Я розумів, що це є можливість змінити щось, особливо в нашому місті. У 2020 році прийшов, відвчився, та в 21-му я вже приступив до несення служби.
Спокійно працював на посаді патрульного Ілля до 24 лютого 2022 року. Відтоді його життя кардинально змінилося. На зміну охороні правопорядку в місті, виїздам на виклики прийшли небезпечні вилазки у райони з активними бойовими діями, надання допомоги важко пораненим людям, евакуація населення.
Були навіть такі моменти, коли навіть військові не заїжджали на ті райони, тобто вони вже були частково під окупацією, але ми проривалися туди, бо людям потрібна була допомога. Ну, хоча б переконатися, що там є люди, намагалися вивозити, тобто там приїжджаєш, там людина, будемо казати так, 300. Ми надаємо невідкладну медичну допомогу, ми, бувало, грузили навіть свої багажники, тобто коли швидкі вже не встигали туди приїжджати, ми надавали невідкладну медичну допомогу, грузили та намагалися якомога швидше туди поїхати.
Під постійними обстрілами та в рашистському оточенні Ілля пліч-опліч з колегами продовжував виконувати нову роботу патрульного майже місяць. Каже, спочатку було страшно, але адреналін брав гору. А за тиждень вже звик до прильотів та навіть навчився вираховувати час, який є, аби сховатися. Чоловік пригадує одну з ситуацій, де його життя та ще кількох десятків людей було на волосині.
Я зайшов в школу, а в цій школі два снаряди торчали, не розірвавшися. Там було десь 50 дітей, які знаходилися в підвалі цієї школи. Ми намагалися якомога швидше вивезти звідти дітей, там приїхали вибухотехніки, ну, невідомо, коли вони розірвуться. І ми тільки евакуйовували цих дітей. Цей мені випадок на все життя запам'ятався, бо починається знову обстріл цього ж району. Я забіг з напарницею до під'їзду, я тільки почув, що якась жіночка каже, коли вже, каже, Путін прийде.
І таких випадків, коли Ілля чув, що хтось чекає визволітелів, було немало. Правоохоронець розповідає, часто люди не вірили, що Маріуполь може опинитися під окупацією. Навіть прості попередження та прохання запасатися провізією сприймалися як залякування.
Люди, ну, вони вважали, що це буде як в 2014 році, там впаде десь 5 снарядів і все. Або там прийдуть, нас звільнять. Ми намагалися підготувати людей до окупації, ну, тобто, ну, як вам сказати це правильно, предпосилки були.
Але люди до останнього не хотіли вірити. А вже потім, коли сталася окупація, люди кажуть, а де зелені коридори? Як нам виїжджати? Ми кажемо, ну, ми готували до цього. І ти не можеш нічого зробити, бо з того боку нас закрили, з того боку і все.
За словами чоловіка, до багатьох прийшло розуміння того, що відбувається вже тоді, коли більше 70% міста було під контролем ворога. Окупанти жорстоко вбивали людей, брали їх до полону. Там опинився й Ілля. Пробув в неволі місяць і вже наприкінці квітня під час обміну повернувся додому, де його зустріла мама.
Я коли побачив український прапор, я не буду так казати, буду казати прямо, я почав плакати. Це дійсно це було настільки приємно. Це, знаєте, було більше таке відчуття безпеки, наче от просто безпеки, що я повернувся от своє. Це просто безпека, радість і просто сльози, що я от вернувся, що тут мої друзі, рідні, близькі, ну, все своє.
Після полону для Іллі почався процес адаптації та відновлення на службі. Деякий час чоловік працював у Дніпрі, а в листопаді 2022-го потрапив на Рівненщину.
Останній раз я оформлював матеріали ще до війни. І знаєте, оцей період, коли це адаптація, тобто це реабілітація, оце до умов служби, тобто вона відрізняється від нашого несення служби, то тут, знаєте, якісь інші правила, але тут поставилися якось лояльно. Тобто нам дали час на цю адаптацію, на реабілітацію. Нас, в принципі, ніхто не казав так, ні, так не робіть. Тобто вони нам вказували наші помилки, ми самі розуміли. І зараз я можу сказати, що я повністю адаптувався, реабілітувався.
Зараз одне з головних бажань правоохоронця – воз'єднання сім'ї під мирним українським небом. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.